Хей, народ, ви на каналі Святослав Реддіт Українською, і сьогодні ми прочитаємо Реддіти на тему «Мільйонери Реддіт, як ви стали такими багатими?» Заварюйте ваше какао, а ми розпочинаємо відео. Коли мені було двадцять років, я був програмістом. Саме тоді, коли інтернет почав набирати популярність, я міг підключати веб-сайти та бази даних, коли інтернет-технології були новими, а інструменти ще були примітивними. Я не створював успішні вірусні веб-сайти, як Facebook чи Amazon, але я брав багато грошей за послуги програмування. І я використав ці гроші, щоб спочатку купити будинок, а згодом багатоквартирний будинок у прибережній Каліфорнії. Зараз мені сорок, я насправді не відчуваю себе дуже багатим. Як не дивно, я все ще перевіряю ціни під час покупок і планую їздити на своєму старому джипі, поки він не поламається повністю. Коли я подорожую, я часто плачу за політ першим класом, і я люблю хороші готелі. Але крім цього, я живу і витрачаю гроші досить просто. Минулого року дідусь і бабуся мого нареченого виграли величезну суму грошей у лотерею, двозначні мільйони. Вони були досить щедрі, щоб поділитися з родиною. Я виросла за межею бідності, тому моє життя божевільне. Проредаговано. Наприклад, я дівчина. По-друге, я фактично вирішила чимось зайнятися у своєму житті, оскільки я не бездіяльна людина, яка пустує в житті після дуже щасливого випадку. Його гроші розміщені на рахунку. У нас є багато фінансових консультантів, і ми не маємо дозволу купувати що-небудь без дозволу. А те, що ми не використовуємо, інвестується банком, який керує рахунком. Мене не дуже цікавлять поради, оскільки я просто пожинаю плоди. Наразі ми купили дім дитинства мого нареченого, який побудував його батько, який знаходиться в одному з найпопулярніших районів мого міста. І нам подобається безпека, яку ми маємо як домовласники. Ми здійснили дивовижну подорож у червні, де він зробив пропозицію прямо на березі річки Нес в Інвернесі, Шотландії. Це було досить чарівно, хлопці. І ні, моя каблучка не зайва. Наявність грошей не змінила нас як пару, тому що ми півтори роки жили в холостяцькій квартирі розміром з гараж для однієї машини і все ще любимо одне одного. Отже, на даний момент усе вирішено, ми разом назавжди, а потім одружимося. Крім того, я підписала угоду про спільне проживання, але ми домовилися, що я не підписую передшлюбну угоду, і моє ім'я буде додано до будинку після одруження, а угода про спільне проживання анулює, що робить усе, окрім довіри, моїм. Тож, якщо дуже малоймовірний випадок розлучення, я можу вимагати половину всього, крім рахунку, оскільки він належить його бабусі та дідусю. Але він є бенефіціаром. Досить безглузді речі, і я щиро здивована, що вони не змусили мене укласти передшлюбну угоду.
Реально вкласти гроші, заощадити трохи грошей, ці гроші прийдуть і підуть так же швидко. Негайно відкладіть половину, інакше ви миттєво знову станете бідними. Розважайтеся з другою половинкою, здійсніть ту подорож, у яку ви завжди хотіли, але не чіпайте половину, яку відклали в заощаджування чи інвестиції. Раніше я їздив у Нью-Йорк з візком для яблук, купив би яблуко за п'ять центів і продав би його за десять центів. Робив це двадцять років. Потім помер батько моєї дружини і залишив нам мережу готелів. А ось чому Нью-Йорк називається Великим Яблуком. Так? Я на шляху до того, щоб стати мільйонером, просто інвестувавши свої гроші в чотириста одну тисячу. Я почав свою кар'єру в двадцять років відразу після закінчення коледжу і почав інвестувати мінімуму до свого зберігального фонду. Ніколи не замислювався над цим, доки не зробив ці підрахунки і не зрозумів, що оскільки я почав так молодо, складні відсотки на будь-якому інвестиційному рахунку з пристойним прибутком будуть величезними. Я б рекомендував вам просто відкладати щонебудь. Усі кажуть вам максимально інвестувати, але, чесно кажучи, не кожен може інвестувати вісімнадцять тисяч доларів на рік. Порахуйте, наскільки зростатимуть двісті доларів на місяць через тридцять років. Це може бути неточною відповіддю, але це легко допоможе вам колись стати мільйонером. У вісімнадцять пішов в армію, мені сподобалося, я попросився стати офіцером, і мені дозволили. В армії мене відправили в технікум, і я його закінчив. Моя офіцерська зарплата була набагато вищою, а в армії не так багато місць, де можна потратити гроші. Я виявив, що можу заощаджувати від однієї до п'яти тисяч щомісяця. Після другого перерахунку я мав приблизно двісті тисяч. Я найняв фінансового менеджера, він добре працював кілька років, я купив і здав оренду пару будинків. Я вже сімнадцять років в армії, наближаючись до портфелю вартістю два мільйони доларів і доброї пенсії на пенсії. Я збираюся отримати звання підполковника, мені трохи за тридцять, просто поділіть і збережіть. Проредаговано. Золото? Спасибі. Я повинен додати, що ця робота справді відстійна, і я її часто ненавиджу, але через піки та спади грошової мотивації я змушений робити це ще кілька років. Я живу у Східній Європі. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році я взяв величезний кредит, купив десять квартир і, обставивши їх, здаю їх людям в оренду за гроші. Зароблені гроші сплачую виплати по кредиту, я роблю це кожні десять років. Зараз у мене тридцять квартир і один працівник, якому я плачу за їх утримування та забезпечення платежів і обслуговування. Головне знайти хороших орендарів і підтримувати з ними хороші відносини. Це не так складно, але це ключі до цієї стратегії. Але як ви берете величезні кредити без жодних цінних паперів? Звичайно, цей план запрацює, коли у вас будуть перші кілька квартир. Але як взагалі туди потрапити?
Ви можете мати співпідписувача, коли починаєте працювати, і починаючи з менших, тобто двох або трьох квартир. І коли у вас є квартири, ви також можете використовувати їх як забезпечення для майбутніх позик без співпідписувача. Це залежатиме від того, в якій країні ви живете. Ще одна важлива порада щодо цього плану. Не будьте екстравагантними в квартирах, вам не потрібно купувати розкішну квартиру. Чим більше ви витрачаєте, тим довше чекатимете повернення інвестицій і більше ризику того, що потенційний поганий орендар завдасть шкоди вашому майну. Будь ласка, надішліть мені один фунт. Коли мільйон людей надішле свій фунт, я зможу відповісти на це запитання. Це саме воно. Попроси одну людину дати тобі один мільйон фунтів стерлінгів, і він скаже тобі, щоб ти пішов геть. Попроси один мільйон людей дати вам один фунт стерлінгів, і ймовірність успіху буде набагато більшою. Нарахування відсотків – це пекельні ліки. Рятуйте, рятуйте, рятуйте! Перекладіть ці заощадження в індексний фонд Vanguard ес енд пі п'ятсот. Забудьте про ці гроші, їх не існує, поки ви не будете готові вийти на пенсію. Завдяки наполегливій праці та наполегливості я заслужила репутацію чесної та компетентної. Мене повільно підвищували на відповідальні посади та більші зарплати. Я надзвичайно заощадила і розумно інвестувала. Я вдало вийшла заміж за людину зі схожими цінностями. Бути ощадливим, не купуючи нові машини, не піклуючись про думку інших, економія, інвестиції та повторення, не роби проблемних інвестицій, дозвольте їм працювати в довгостроковій перспективі і не впадайте у відчай від кожної корекції ринку. Для мене це була повільна гра, але приємно спостерігати за її розвитком. Фондовий ринок є інструментом для передачі багатства від нетерплячих до терплячих. Будьте готові переїхати куди завгодно заради вашої роботи. Більшість великих компаній шукають компетентних людей, які можуть піти туди, куди їм потрібно. Бути цією людиною, і гроші прийдуть за ними, без зусиль. Отримав ступінь у галузі фінансів, став фінансовим консультантом, працював. Проредаговано. Я також повинен додати, потрібно бути ощадливим з грошима. Якщо вам менше тридцяти п'яти років і ви працюєте, цілком можливо стати мільйонером у якийсь момент життя. Візьміть десять відсотків або більше від своєї зарплати, покладіть це у свій чотириста один ка і інвестуйте в ес енд пі п'ятсот. Не майте безнадійних боргів і збережіть гроші на три або шість місяців як резервний фонд. Нарешті, подумайте про витрати грошей у вигляді відпрацьованих годин. Якщо щось коштує десять доларів, подумайте, скільки часу вам знадобиться, щоб заробити ці десять доларів після сплати податків. Чи варто вам витрачати цей час на цю покупку? Якщо вам за двадцять, можливо, ви захочете знайти термін складні відсотки. В двадцять років можна на деякий час відкласти гроші, припинити фінансування та піти мільйонером на пенсію. Найскладніша частина всієї цієї справи – прикидатися, ніби грошей не існує, коли настають важкі часи.
Я народився. Це все прийшло від моїх батьків. Я отримую багато негативу від своїх друзів у коледжі, лол. З іншого боку, мої батьки походили з Індії, з нижчого середнього класу. Народилися наприкінці п'ятдесятих років, тому в основному наполегливо навчалися, та родинні зв'язки були тим, що їх підтримувало. Приїхали до Каліфорнії, щоб отримати магістратуру та докторську дисертацію, і працювали у великих технологічних компаніях близько тридцяти років. Мій тато піднявся до виконавчого директора чи щось таке. Вони вклали багато грошей і купили будинки в Індії та здавали їх в оренду. Будинок, який вони купили тут, у Каліфорнії, подорожчав з одного мільйона ста тисяч доларів до приблизно трьох мільйонів п'ятсот тисяч доларів. Купив на eBay справжню зімбабвійську банкноту на сто трильйонів за вісім доларів. Насправді, мені щойно доставили тридцять трильйонів. На жаль, у дві тисячі восьмому році вони перейшли на долари США. Нас обдурили! Дякую за перегляд цього відео. Ви були на каналі Святослав Реддіт Українською. Якщо це відео сподобалося вам, натисніть на лайк, підписку на канал і дзвіночок, щоб не пропустити нових відео в майбутньому. Дякую за перегляд. Хорошого вам дня і хорошого настрою.